Ось така красуня в нас у продажу. Зацікавила, розкажу детальніше. Це BMW X3 2013 року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим двигуном N20B20 на повному приводі і автоматичній коробці передач. По комплектації маємо темний шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросклопакет, приємне тонування, автосвітло, автодощ, помилки відсутні. Тільки визначитись з датою. Також є клімат-контроль, автохолд, електроручник, доглянутий задній ряд, електропривід кришки багажного відділення. Тут є ще такі прикольні планочки, можна фіксувати вантажі. Автомобіль обслужений, нещодавно замінений ГРМ, маслонасос і всі-всі-всі необхідні штуки на такому пробігу. Якщо зацікавив автомобіль, приїжджай до нас, забирай його або ж за готівку, або в лізинг. Хапай авто, місто Вінниця. До зустрічі.